Гомілка гривню береже. Наша ряба.
Народна мудрість каже, що в гомілці м'яса більше, ніж в четвертині. Погоджуюсь, а також я люблю різноманіття. Бути позитивним. Як справлятися зі стресом? Знаєш, ти кожен день такий прокидаєшся, наче налаштувався, тут тобі кажуть обстріли, і ти все знову рушиться, всі плани. Я думаю, це кожен це проживав. І мені вдається з цим справлятися, бо я такий, я не здамся, я буду, чим більше мені погано, тим більше добра я буду робити. Як ти це переживаєш?
Коли я зустрічала на вулиці людей у Києві, та, і я бачила в очах, що Надя тут.
Угу.
От я просто бачила те, що для людей, виявляється, важливо просто побачити мене.
Так.
І у такі моменти я розумію, що дійсно для людей, які мене знають, як Надю Матвієву з СТБ, для них дійсно важливо, і це є підтримка, що я тримаюся і що я тут. Тому я собі розкваситися на людях, як то кажуть, не даю. Це от до тебе прийшла і тут розквасилася, бо ти рідний. І я думаю, що так багато жінок зараз живуть, розуміючи, що вони є опорою для чоловіка, який, можливо, на фронті. Треба його підтримувати морально, для дітей 100%, для своїх батьків. Але є такий секретик, ну, має бути місце, де можна поплакати і розслабитися, а потім вже зібратися і знов вперед. Не можна під час війни відміняти якісь почуття свої. Болить переживати біль якийсь час. Радієш, реготати це можна. Я думаю, що наші герої військові показують у своїх відео, наприклад, да, які ми бачимо, що вони і сміються, і плачуть, і бояться, і сміливо йдуть у бій. Вони є нашим прикладом, зірцем, а ми за ними наближаємо теж перемогу.
Тільки так. Одна з тем, яка мені завжди цікава, це стосовно того, як ти з родиною переживаєш війну, чи є у вас якісь лайфхаки, як триматися?
Ми переживаємо, як і вся Україна переживає, звичайно, важко. Іноді просто не стримуєш сліз, але я вважаю, що це нормально, це абсолютно нормальні емоції. І чим більше ви любите один одного, чим більше ви спілкуєтесь один з одним, чим більше ви кажете один одному, особливо в сім'ї, що ви любите один одного, Тим легше сприймати будь-яку загрозу, яка нависає над тобою чи над твоєю сім'єю. Це те, що ми маємо робити, і те, що ми робимо в житті.
Ну, одним словом, треба підтримувати, да? Підтримувати один одного і адаптуватися під...
Обов'язково. І Збройні Сили України.
Це навіть не обговорюється.
Обов'язково. Я взагалі вважаю, що зараз українці поділяються на дві категорії. Ті, хто боронить Україну, і ті, хто їм допомагають. Інших українців не існує. Якщо хтось поводить себе інакше, то це не українець.
Так. Під час війни повномасштабної ти розстався з дівчиною, і потім були обстріли. Це називається у людей стрес.
Я тобі скажу дві речі. Перша штука, що я особливо після певних змін в особистому житті, я пішов до психолога. Ну, я ходив раніше, потім закинув якось. І я прямо, і для мене дуже важливо говорити. От проговорювати. Якщо немає там можливості з професійним психологом це робити, просто говоріть з іншими людьми. І це важлива історія. І друга штука – це заміщувати свій стрес якимись приємними щоденними справами. Мені дуже-дуже подобається, коли люди ходять на масові кулінарні майстер-класи. Вони збираються компаніями, вони приходять, вони починають щось разом робити. Тому можна зібратися на кухні і разом з своїми там друзями чи ще кимось робити щось незвичне. Я нещодавно відкрив для себе таку штуку. Це коли ти пишеш картину з вином. Ну, типу, попиваєш вино і пишеш. Я взагалі дуже погано малюю, в мене колобки завжди виходять.
Ну, дивись, це ясно, але ти ж знаєш, що імпресіоністи відкрили тобі цілий шлях до того, що ти всю свою намалював, називати можеш імпресіонізм.
Коротше,
Я вдячний їм, я тобі чесно кажу, я так само роблю.
ти що, люди вчилися все життя, жесть.
Ні-ні, дивись, я не кажу, що я професіонал.
Тулуз-Лотрек, ну я таке теж намалюю. П'єр Огюст Ренуар, до побачення.
Ти просто... Боже, що там, ну, просто береш, малюєш, що хочеш, і ніхто не може відрізнити, чи правда, чи неправда.
Ну, коротше, дати можливість мозку відпочити. Ми постійно все дивимось, ми постійно щось там намагаємось зрозуміти, всі аналізуємо. І більше того, знаєш, от всі з початку повномасштабного вторгнення, всі такі Арестович. Зараз такі таролог. Я такий, ну, от із усього, що ви вибрали, ви вибрали людину, яка на картах показує свіже. Я навіть бачив серйозно, коли сидить хлопець і сидить таролог, і він ставить питання. У нас запитання від підписників. Скільки танків додасть американська сторона Україні на допомогу? І вона сидить, показує. Я не знаю, що на карті має бути намальовано, щоб вона сказала 16 Абрамсів.
Як ти справляєшся зі стресом?
В мене, Євгене, в мене завжди є відповідь на це. З мене поганий психолог. І я поради даю.
А як ти справляєшся?
Це як?
Ні, та ніяких порад немає.
Іноді важко справляюся, іноді просто зціпивши зуби. Якщо казати про той стрес, який є на передовій, то просто вимикаєш мозок, тому що якщо ти почнеш реагувати на те, що відбувається, на ті речі, до яких ти взагалі не звик їх бачити в мирному житті, може просто з'їхати з катушок. Просто вимикаєш, Знаєш, якось ніби це якийсь от фільм, ніби це от нереально, це ніби не з тобою, а ти от персонаж, який має робити роботу.
Вимикай все.
Тут накладати турнікет, тут зупиняти кровотечу, тут бинтувати, тут розрізати одяг ножницями, тут ще щось робити. Ти просто функція. От з цим стресом справляюся так. Інший стрес, там, якийсь пов'язаний з глибинними емоційними переживаннями, а, слухай, це ще один такий непростий, і величезна кількість українців переживає ці емоційні переживання, пов'язані з тим, що родини розлучені, пов'язані з тим, що не визначені, що буде завтра, як жити завтра, де взяти гроші, як дитину одягнути, накормити, де жити і таке інше.
Я розумію.
Маса причин для стресу. От з цим як справлятись, в мене немає порад, тому що одна тільки, зціпивши зуби, робити своє, якось вигрібати, виживати, бо...
Іди до мене. Я знаю, що обійми допомагають один одному. А в Україні зараз це найважливіше, що може бути. Знаєш, підтримувати і підтримку.
Дякую, дякую, Євгене.
Тому
Обіймайтесь.
ти давала інтерв'ю і казала, що ну і всі знають, що в тебе донька зараз не в Україні, але там про це говорити, я думаю, багато не потрібно. Хто захоче, може загуглити і дізнатися. Я знаю, що це дуже важко, бо у багатьох людей, я думаю, така ситуація також склалася, і вони часто бояться про це говорити. І такі люди, як ми з тобою, ми маємо, ну, показувати своїм прикладом, що навіть коли важко, то ми все рівно можемо ну, дати якісь поради.
Страшна війна нас сьогодні роз'єднала. От, і про це важко говорити, Женя. І, звісно, я отримую величезну кількість хейту з цього приводу. Але, повірте, я отримую і слова підтримки від тих людей і матерів, які саме в такій ситуації, як і я.
Я тобі даю слова підтримки.
Я дякую. Адже я тут, я в Україні, я підтримую українську армію, я всім серцем з нашими героями, і це найголовніше.
Так.
І я все ж таки так чи інакше вірю, що колись ми зустрінемося з моїми прекрасними онуками, яких я не бачила вже більше року. Сьогодні немає такої можливості, але колись цей день настане. І це буде найпрекраснішим днем в моєму житті. Але вона моя улюблена, моя неймовірна, це мій первісток.